Вітаю, друзі! Що ж, поліція розкрила вбивство Ірини Фаріон. Ми вже про це говорили. А сьогодні на брифінгу повідомили, що, як я й передбачав, наступною жертвою мала стати знакова людина з протилежного табору до Ірини Фаріон. І назвали прізвище Максим Бужанський. За ним слідкував пан Зінченко, який вбив Ірину Фаріон. Слідкував, у нього телефон забитий там локаціями друзів Бужанського, його пересуванням, фото, рідних, близьких і так далі, і так далі. Тобто готувалось ще одне політичне вбивство. Для чого? Для того, щоб розірвати країну. І тут вилазить офісний е, на шавка, інфошавка Вова Петров і каже, чому? Е, такою іносказательною мовою каже, а чому? Чому вбили діяча Фаріон, а не навпаки, не Бужанського? Сука, ви країну дійсно взірвати хочете, тварини, зсередини. Всі Служба безпеки України, яка допустила пройоб з діяльністю цієї організації, діяльністю Зінченка і тому подібне, не кол-центрами кришуванням має займатися і іншим, а має чітко дати відповідь по всім оцим Петровам і же з ними, які закликають до вбивств політичних діячів. Вони працюють проти України, вони хочуть зірвати Україну зсередини. Фаріон вбити, потім Бужанського, потім ще щось. Ну, десь так. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!